Чому нас досі тяне от до тих ігор, які були раніше, як ти думаєш?
Я вважаю, що насправді тут все досить так прозоро, бо спогади дуже гарні.
Да, небо синіше, трава зеленіша, да?
Ось так, так. Бо насправді, коли зараз е, вмикаєш гру, котра була там сто, ну, <laughs> умовно кажучи, сто років тому, так? Ну, в, нашу, в, в нашому дитинстві, наприклад, з тієї ж консолі, там, Денді, наприклад, так? То ти вже дивишся, господи, щось тут не те. Але насправді навіть не так. Мабуть, Денді та Sega, вони не вмирущі, а от якщо брати саме комп'ютерні ігри старі, так, не беремо Need for Speed, там то, те ж саме Warcraft та тому подібне. Але Warcraft також зараз, якщо бачив, трошки поліпшили графіку, і тепер вона більш здатна для, для гри.